Інформаційний марафон продовжують команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Оперативно про головні події в країні. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог прибув до Києва. Він вважає символічним і правильним, що приїхав до української столиці за декілька днів до річниці повномасштабного вторгнення Росії. Він нагадав про нещодавню зустріч у Мюнхені з президентом Зеленським та українською делегацією і підкреслив, що нинішній візит – це логічне продовження тих перемовин. Спецпредставник заявив, що Сполучені Штати чітко усвідомлюють необхідність гарантій безпеки для України і твердо стоять на позиції непорушності її суверенітету і територіальної цілісності. Келлог пообіцяв донести всі озвучені в Києві думки, пропозиції та занепокоєння до президента Трампа і державного секретаря Марка Рубіо. Він також наголосив, Росія має відповісти за страждання та руйнування, яких зазнала Україна через агресію Кремля.
I think I'm really disappointed in what's happened. I've been watching this.
Тим часом Україна і світ шоковані останніми заявами американського президента Дональда Трампа, який після російсько-американських переговорів у Саудівській Аравії повторив ледь не всі кремлівські наративи, звинувативши Україну в небажанні домовлятися про мир упродовж трьох років війни і в небажанні йти на поступки Путіну. Жодного слова засудження російської агресії, жодної заяви про те, що Росія має відшкодувати всі завдані збитки за злочини в Україні. Натомість Трамп хоче, аби Україна провела президентські вибори.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп після двосторонніх перемовин у Саудівській Аравії засипав світ новими скандальними і образливими заявами, натомість компліментарними Кремлю. Насамперед відзначив Росію за те, що вона себе добре показала в Ер-Ріяді, і ледь не похвалив, що Москва ще тотально не знищила Україну.
Going very well. But today I heard, oh, well, we weren't invited. Year old domes that are so beautiful. We can't replace that. Country has been blown to smithereens.
Країну розбомбили вщент, багато міст лежить в руїнах, будівлі зруйновані.
You got most of the cities are laying on their sides.
У Києві не так.
The buildings are collapsed.
Гадаю, що росіяни не хочуть пускати туди багато ракет.
It looks like a massive demolition site.
Вони зруйнували, але не на сто відсотків.
The whole, I mean, so many of the cities, they haven't done it in Kiev because I guess they don't want to shoot too many rockets in there.
Якби хотіли на сто відсотків, вони б це зробили. Але є міста, які повністю зруйновані.
They've done it.
Далі його коментарі серйозно походили на кремлівські методички, зокрема про начебто нелегітимність президента Зеленського, тому очікувано Трамп зажадав проведення виборів в Україні.
Maybe not. We're looking at that now. I just got here. When I, no, go ahead. Axios, New York Times. October seventh, you know that. We wouldn't have had October seventh. A situation where we haven't had elections in Ukraine, where we have martial law, essentially martial law in Ukraine, where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at four percent approval rating, and where a country has been blown to smithereens.
У цій ситуації, коли в Україні весь час триває воєнний стан і лідер цієї країни за рейтингом популярності вже впав до чотирьох відсотків, міста зруйновані, вони мають вигляд згарища. Це не Росія каже Україні, що треба вибори, це об'єктивна ситуація.
You got,
Традиційно Трамп не уточнює джерела озвученої статистики і цифр, тож і сума вже наданої Києву допомоги, яку господар Білого дому тепер вимагає відшкодувати, теж викликає запитання. Попри те, що ця підтримка Вашингтоном декларувалася як така, що не потребує повернення.
I believe President Zelensky said last week that he doesn't know where half of the money is that we gave him.
Президент Зеленський минулого тижня заявив, що не отримав і половини коштів, які США передали Україні.
Well, we gave them, I believe, three hundred fifty billion dollars, but let's say it's something less than that, but it's, uh, it's a lot.
Ми надали Києву, здається, триста п'ятдесят мільярдів доларів. Ну, можливо, трохи менше, але це значна сума.
And we have to equalize with Europe because Europe has given us a, given a very much smaller percentage than that.
Але де всі ці гроші? Куди вони йдуть? Я ніколи не бачив жодного звіту про це.
I think Europe
Втім, на цьому докори українцям від Трампа не закінчилися. Виявляється, війну можна було закінчити ще три роки тому переговорами. Так американський лідер відповів журналісту, який спитав, чи має він якесь повідомлення для українців, які можуть почуватися зрадженими через відсутність на переговорах в Ер-Ріяді.
keep them out until such time as they agree that it's the Gulf. Maybe not. We're looking at that now. I just got here. I hear that, you know, they're upset about not having a seat.
Я чую, що вони засмучені тим, що не мали місця на цих переговорах.
Well, they've had a seat for three years and a long time before that.
Ви вже там перебуваєте три роки.
This could have been settled very easily.
Ви повинні були закінчити це за три роки.
Just a, a half, a half-baked negotiator could have settled this years ago without, I think, without the loss of much land, very little land, without the loss of any lives, without the loss of cities that are just laying on their sides.
Вам не слід було цього починати. Ви могли укласти угоду. Я міг би укласти для України таку угоду, за якою віддав би їм майже всю землю, і ніхто б не загинув, і жодне місто не було б зруйновано, і жодного купола не було б знесено. Але вони вирішили цього не робити.
You have those.
Трамп заявив, що нині він має силу покласти край цій війні, і це йде дуже добре. А на запитання, чи зустрінеться він з Путіним у лютому, імовірно, відповів Трамп.
Could have made a deal. This is one that could have made a deal. There was.
Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Ми чекаємо на офіційну позицію українського глави держави щодо заяв Трампа. Ну а поки нагадаю, напередодні через зустріч американської і російської делегації в Ер-Ріяді, куди не запросили українців, Володимир Зеленський переніс візит до Саудівської Аравії. На спільній прес-конференції з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом Зеленський наголосив, несправедливо ухвалювати рішення за нашою спиною. Офіційний Київ за переговори в широкому форматі.
Я переконаний, для України, для нашого регіону і для Європи принципово, щоб будь-які перемовини щодо закінчення війни відбувались не за спиною у ключових суб'єктів, яких зачіпають наслідки російської агресії. Україна, Європа в широкому сенсі, а це і Євросоюз, і Туреччина, і Британія мають бути залучені до розмов і розробки потрібних безпекових гарантій разом з Америкою, які стосуються долі нашої частини світу. Війна триває у нашій частині світу, зовсім поруч.
Ердоган запевнив, що Туреччина підтримує суверенітет і територіальну цілісність України і готова стати місцем для будь-яких можливих мирних переговорів за участю України та Росії.
Savaşın kazananı, barışın kaybedeni olmayacağı anlayışıyla savaşın ilk gününden bu yana taraflar arasında müzakere edilmiş bir barışın tesisi için yoğun çaba sarf etti.
Розуміючи, що у війні немає переможця, а у мирі переможеного, ми доклали зусиль для початку переговорного процесу ще з першого дня війни. Наша країна є ідеальною приймаючою стороною для перемовин, які ймовірно розпочнуться між Росією, Сполученими Штатами і Україною.
Sayın Trump'ın savaşı müzakereler yoluyla
Франція сьогодні скликає другий екстрений саміт щодо безпеки Європи та України. Він відбудеться у форматі відеоконференції. На зустріч запросили європейські країни, яких не було під час саміту в понеділок. Це, зокрема, держави Балтії, а також Румунія, Бельгія, Швеція, Норвегія, Фінляндія, Чехія та Греція. Долучиться також Канада як член НАТО. На зустрічі в понеділок лідери ключових європейських країн висловили одностайну підтримку Україні і наголосили, що мирні переговори без участі Києва та Є С неможливі. А от щодо питання розміщення миротворців у думках розійшлися. На відміну від Британії, яка першою серед європейців заявила про намір відправити війська в Україну, проти виступили Польща, Іспанія, Німеччина та Данія. Глава дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас разом із міністрами закордонних справ країн Євросоюзу провела телефонну розмову з держсекретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо. Застерегла не потрапляти в пастки, якими Росія намагається розділити Сполучені Штати і Європу. Розмова з Рубіо відбувалася після американсько-російських переговорів в Ер-Ріяді. На своїй сторінці в Твіттер Каллас зазначила, що країна-агресорка Росія намагатиметься розсварити Європу і Сполучені Штати. Тому важливо не потрапити у цю пастку. Головна європейська дипломатка вважає, що, працюючи разом з Вашингтоном, ми зможемо досягти справедливого і тривалого миру на умовах України. І наслідки чергової буремної ночі внаслідок російських атак нині відчули жителі Одещини, Сумщини, Київщини, Чернігівщини та Запоріжжя. У повітряних силах констатують, з двадцятої вечора минулого дня агресор випустив по території України сто шістдесят сім шахедів, понад сотню з яких було ліквідовано. Це вкотре демонструє, як Путін прагне миру. Також по Сумах було завдано удару двома балістичними ракетами «Іскандер». Прилетіло по території дитячого оздоровчого табору. Найбільших руйнувань зазнав один із корпусів. Інформації про загиблих чи поранених не надходило. На Київщині внаслідок атаки дронів пошкоджено один приватний будинок у Вишгородському районі. На Фастівщині два легкові автомобілі. Лінія електропередач пошкоджено на Черкащині. Масштабної атаки дронів зазнала Одеса. Росіяни прицільно били по енергетичній інфраструктурі. Внаслідок удару постраждали чотири людини, серед них десятирічна дівчинка. Без світла залишився район, де живе сто шістдесят тисяч людей. Є значні руйнування. Без світла і опалення залишилися чотирнадцять шкіл, тринадцять дитячих садочків, дев'ять медзакладів. Зараз аварійні бригади працюють над відновленням електропостачання. Запуск котелень планують завершити найближчим часом, обіцяють у Міністерстві розвитку громад і територій. У місті розгорнули пункти обігріву та пункти незламності, де можна зігрітися та зарядити мобільні телефони.
Президент Володимир Зеленський відреагував на ворожий удар по Одесі. Представники Росії вкотре брешуть, що не завдають ударів по енергетиці України. Про це вони говорили на сумнозвісній зустрічі в Ер-Ріяді. А в той самий час окупанти завдали удару по електротрансформаторах, коли вночі температура повітря опустилася до мінус шести градусів. Маємо пам'ятати, що Росією керують патологічні брехуни і їм не можна довіряти. На них треба тиснути заради миру, наголосив президент. Семеро людей поранені через обстріли Херсонщини. Серед них одна дитина. Це наслідки російських злочинів минулої доби на півдні. Аж тридцять населених пунктів області та місто Херсон були під ударом агресора. Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, пошкодили три багатоповерхівки, вісім приватних будинків, господарські будівлі. Росія щодня продовжує терор цивільного населення України, поки світ шукає виправдання її цинічним злочинам. сто п'ятдесят шість бойових зіткнень за минулу добу сталося на фронті. Про це повідомляє наш Генштаб. Третину від усіх штурмів ворог провів на Покровському напрямку. Росіяни не полишають спроб оточити сам Покровськ. Бої тут точилися поблизу шістнадцяти населених пунктів. Гаряче і на торецькому відтинку фронту. Тут наші захисники зупинили ще вісімнадцять атак росіян. сімнадцять разів ворог намагався просунутися на Новопавлівському напрямку. Майже по півтора десятка штурмів ще нарахували на Гуляйпільському, Лиманському та Куп'янському напрямках. Водночас за день загарбники втратили тисячу триста осіб особового складу вбитими та пораненими. Крім цього, знищено дев'ятнадцять танків, двадцять три бойові броньовані машини, сімдесят дві артсистеми ворога. Цієї ночі в російському місті Сизрань безпілотники атакували місцевий нафтопереробний завод, після чого на об'єкті зайнялася пожежа. Місцеві жителі чули щонайменше три вибухи біля заводу. Наразі там триває пожежа. Атаку підтвердив і губернатор Самарської області. Він додав, що на території підприємства працюють оперативні та екстрені служби. Прокоментував цю атаку і керівник Українського центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. За його словами, цей завод є одним із середніх за потужністю в Росії. На рік там переробляють вісім і дев'ять мільйона тонн нафти. Та для російської армії такі ен пе зе відіграють важливу роль, бо забезпечують її пальним та є частиною військової логістики. Уже шосту добу триває ліквідація наслідків удару російського дрона по захисному саркофагу четвертого реактора Чорнобильської атомної електростанції. Рятувальники працюють без зупину, задіяні верхолази та дрони. На місці влучання досі помітно задимлення. Напередодні ж оперативний штаб на ЧАЕС відвідала міністерка захисту довкілля Світлана Гринчук. Тож що заважає повністю загасити осередки тління та чи відомі фінансові збитки від російської атаки, дізнавався Єгор Ромахло.
Як можемо бачити, рятувальники продовжують ліквідацію наслідків удару російського безпілотника по захисному укриттю четвертого реактора ЧАЕС. Місце влучання досі димить. ДСНСники працюють у надскладних умовах на висоті сто метрів та ще й мороз до мінус восьми градусів. Роботи на даху захисного конфайменту четвертого реактора тривають безперервно ось вже шосту добу. У ніч на чотирнадцяте лютого російський дрон з фугасною бойовою частиною з п'ятдесятьма кілограмами вибухівки врізався в укриття. Спалахнула пожежа на ділянці шістдесят квадратних метрів. Завдяки оперативності всіх служб займання вдалося швидко локалізувати.
Працюють до сих пір верхолази. Постійно за допомогою дронів з тепловізорами ми моніторимо ситуацію над об'єктом. Якщо потрібно, підключаються додаткові одиниці, і Д С Н С залучене повністю, і Національна гвардія, звичайно, всі працівники ЧАЕС. Ситуація повністю контрольована на сьогоднішній день.
Підвищення радіаційного фону немає. За інформацією Д С Н С, рятувальники продовжують досліджувати конструкцію в місці удару, аби знайти всі осередки тління. Повністю загасити їх поки не вдається через специфіку матеріалів, з яких була виготовлена захисна споруда реактора, кажуть у Державному агентстві України з управління зоною відчуження.
Взяті елементи конструкції. Е, Зараз зробиться аналіз цих конструкцій, і ми передаємо е, також матеріали, вони вже були попередньо там проаналізовані, там що вони складаються. Але зараз ми передаємо також науково-дослідні інститути для того, щоб вже е, вони надали рекомендації нам, як їх е, можна там загасити.
Уже відомо, що глибина пошкоджень до п'ятнадцяти метрів. Аби підрахувати збитки, спричинені цією атакою, потрібно повністю ліквідувати наслідки. Нині жодних сум не називають. У Міндовкіллі розповіли, іноземні партнери готові допомагати нам з відновленням.
Ми зараз готуємо таке спільне рішення щодо того, як ми будемо швидко повертати конструкцію в той режим роботи, в якому вона повинна бути, заради якого будувалася.
Укриття над пошкодженим реактором ЧАЕС, яке Україна зводила спільно з Євросоюзом та Америкою, обійшлося в понад півтора мільярда доларів. Відповідний фонд для будівництва конфайменту досі діє, і там навіть ще лишилися кошти. Але чи вистачить їх на відновлення конструкції? Питання поки без відповіді. Нині головне – максимально убезпечити ядерний об'єкт, що став ціллю російського удару. Єгор Ромахло, Володимир Коваленко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.